Ну, а зараз, друзі, ми поговоримо більш детальніше саме про Бахмут, що там відбувається. З нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої окремої артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Всім доброго дня!
Збройні сили України продовжують наступати на південь від Бахмута, повідомляють про це у Генштабі. І за даними Deep State точаться бої у самій Кліщіївці, а також біля Андріївки. Як зараз ситуація довкола Бахмута на околицях? Як, і, і, чи маємо ми контроль над висотами? Ну і загалом, що можете повідомити в ефірі?
Ну, давайте так. Значить, дійсно, ворог намагається нас контратакувати постійно малими групами. Ми досить таки щільно взяли його таку підкову. У нас зараз там біля Берхівки постійно точаться бої, це не секрет. Також, але більш напружений у нас це південний фланг. Це Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка. Там ми маємо успіхи, як казала та ж Ганна Маляр, ми там е, просунулися, е, взяли, звільнили ще три квадратних кілометри нашої території. Е, Постійно ми все ж таки ворога там е, відтісняємо. Е, Ми беремо потрошки висоти, у нас такі основні висоти ще залишилися, якщо брати північ, це там, де Берхівка безпосередньо. Е, На півдні у нас там серія таких висот. Якщо ми беремо Кліщіївку, то у нас краще висоти там такі більш панівниці саме по Бахмуту. Якщо взяти трошки південніше, це та ж Андріївка ще, то там у нас є такі висоти, які вже безпосередньо допоможуть нам контролювати їхню логістичну оцю трасу нуль п'ять тринадцять, яка Горлівка-Бахмут. Тобто ми, ми постійно все ж таки ворога сунемо, тримаємо свою таку бойову ініціативу на полі бою, не даємо йому перехопити цю ініціативу, і він вимушений просто реагувати на наші дії. І за того, що він вимушений реагувати на наші дії, він бере вже, накидує сюди всі свої резерви, які тільки може знайти. Вони до того ж у нього на цьому напрямку вже закінчилися, тому намагається перекидувати сюди підрозділи з їхніх напрямків. Однак Бахмут продовжує залишатися дуже такою гарячою точкою боїв.
Один із військовослужбовців, який нині на Бахмутському напрямку, вмикався до нас у ефір і розповідав про те, що зараз окупанти почали активно показувати техніку. І начебто, за його словами, це свідчить про те, що їм вже доводиться витягувати свої резерви. Чи дійсно помічаєте ви, що багато стає важкої техніки на фронті?
Ну, якщо сказати щодо важкої техніки, то можу сказати, що взагалі-то стало, те, що її стало більше, я вам не сказав. Взагалі у них укомплектованість їхніх підрозділів саме технікою, як важкою, так і броньованою, легкоброньованою технікою, це складає десь біля тридцяти відсотків, не більше. Тому те, що вони почали більше показувати, на мій погляд, це більш такий психологічний ефект, залякати нас, сказати, що у них є чим воювати, для того, щоб ми вже тричі подумали, ніж продовжувати наш контрнаступ. Можу ще також сказати, що от якщо взяти артилерійський компонент, це теж від, виходить до важкої техніки, це сто п'ятдесят другий калібр, великий калібр, то на нашому напрямку, да і не тільки на нашому напрямку, взагалі на лінії фронту ствольної артилерії у них значно-значно поменшало. Особливо за ці три останні місяці ми знищуємо, де, оце, якщо взяти в середньому за три місяці, то було знищено десь від шістсот до шістсот сорока стволів їхньої ствольної артилерії. Тобто ми дуже її зменшили кількість. Якщо взяти на сьогоднішній день, то так плюс-мінус в середньому нам, силам оборони України, вдається знищувати більше двадцяти одиниць ствольної артилерії. Тобто сказати, що у них стало більше важкої техніки, такої артилерійської особливо, тут явно не можна. Я би навіть сказав, що у неї, у них поступово її починає просто не вистачати.
Ну, до речі, у Міністерстві оборони України також підтверджували цю інформацію, що зараз вони втратили перевагу в артилерії на фронтах, і нам в цьому допомагають саме снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, бо ось, до прикладу, Володимир Гаврилов повідомляв, що кожні наші сто стволів сто п'ятдесят п'ятого калібру – це те ж саме, що триста-чотириста стволів сто п'ятдесят другого, які використовують окупанти. А чи співпадає це, чи дійсно це так і є?
Ну, в даному випадку я скажу свою думку. Моя бригада в свій час навіть починали, коли почався повномасштабний наступ, моя бригада воювала на радянському озброєнні. Це було та же два С дев'ятнадцять МСТА, два тридцять шість Гіацинт Б. І мушу сказати, що ця радянська система, особливо Гіацинт Б, вони досить таки гарні в бою. Завдяки цьому озброєнню нашим артилерістам вдавалося влучати так само по цілі, як і з натівського озброєння. Тобто ми були дуже гарно навчені. І сказати, що один ствол Дорівнює чотирьом російським, дещо важкувато, тому що якщо по якійсь цілі, по якоїсь локації, ділянці фронту ведеться обстріл з чотирьох гармат із однієї, то все ж таки це є різниця, повірте, ну, на власному моєму досвіду можу так сказати. Однак треба сказати, що дійсно натівське озброєння, воно набагато точніше, набагато швидкострільніше, і це дійсно нам дає значну перевагу перед супротивником, перед нашими візаві сто п'ятдесят другий калібр. Під час контрбатарейної боротьби, боротьби нам краще, бистріше і якісніше вражати їх вогневі позиції. В даному випадку так. Однак все ж таки кількість стволів, хочеш не хочеш, але має своє значення. Саме із-за того, що західна концепція, військова доктрина думала, що і якість буде переважати точність, вони почали зменшувати свої кількість артилерійських систем. Однак оце повномасштабне вторгнення е, примусило їх переглянути дану концепцію, і вони зрозуміли, зрозуміли, коли дуже велика кількість артилерії працює по якоїсь ділянці фронту, то тим не менше вона наносить значне велике ураження. І бувають такі випадки, це в бойові випадки, коли ми взагалі-то працюємо більш точно, тобто ми по цілі відпрацьовуємо меншої кількості снарядів, але бувають такі ситуації, коли потрібно робити той ж самий артилерійський вогневий вал. Наприклад, коли наша піхота штурмує їхні позиції, ми маємо вогнем прижати ворога до землі. Або коли ворог намагається на нас контрнаступати, так само артилерійським вогнем доводиться зупиняти його. В даному випадку вже також працює і кількість пострілів, які ми робимо в даному напрямку і по даній цілі.
А про яку кількість противника на Бахмутському напрямку ми можемо говорити? Бо з'явилася інформація від керівника ГУР Буданова, що Росія планує мобілізувати ще чотириста п'ятдесят тисяч осіб.
Ну, поки вони їх мобілізують, це буде не скоро. Взагалі на Бахмутському напрямку кількість російських військ, воно дещо таки було динамічно протягом, там ми могли спостерігати і сто тисяч. Зовсім недавно ми спостерігали близько п'ятдесяти тисяч їхніх вояків. Прямо на сьогодні я не готовий вам сказати, яка є кількість, тому що е, потрібно сказати, що ми постійно наносимо їм е, ураження, тобто ми знищуємо їх живу силу як безповоротно, також дуже багато у них є поранених, беремо, звичайно, в полон. До того ж, до того ж у них відбуваються внутрішні ротації, когось вони відводять, когось вони підходять, тобто Сказати точну кількість я зараз не зможу. І іноді у мене така виникає думка, навіть їхній ГШ російський, він сам досконало не знає, скільки їх вже тут перебуває, по-чесному.
Угу. А чи є там серед них приватні терористичні компанії?
Ми спостерігали зовсім, ну, буквально оце з травня місяця довелося спостерігати тут їхні П В К, це Газпромовський, це «Факел», «Прорив». Бачили таких, які себе там позиціонують спецназівцями, це своєрідне П В К від Міністерства оборони «Ветерани». На сьогодні, ну, також ми бачили і різні барсики, і шторми Z. На сьогодні ці П В К втратили, багато з них втратили свою боєздатність. Однак, все, що сьогодні ми можемо спостерігати, це кримінальні такі підрозділи, це «Шторм Z» від Міністерства оборони Росії. Тобто кількість оцих П В К, вона все ж таки зменшилась. Однак час від часу вони можуть десь там винирювати і десь з'являтися, тому що ворогу не вистачає просто сил і засобів, і він вимушений застосовувати все, що тільки може нашкребти у себе там в тилу.
А що з кадирівським Ахматом? Вони є там на Бахмуті?
Ну, на Бахмутському напрямку, це південний фланг, ми могли спостерігати сто сорок перший дійсно їхній батальйон, окремо імені Кадирова. Так, ми могли спостерігати, однак ніяких значних досягнень вони тут зробити не змогли. Це все ж таки виявився для них не, не тік-ток. Вони потрапляли в інтернет-мережу, що вони тут є. Але сказати, що вони тут щось особливо зробили, я не можу. І де вони тут зараз загубилися, також не можу вам точно сказати.
Пане Олегу, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви нас тримаєте в курсі, що нині відбувається на фронті. Бажаю вам успіху і дякую, звісно, за вашу роботу. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої окремої артилерійської бригади, був із нами на зв'язку.